Авдіївку залишили. Загроза оточення, потрібно рятувати людей, чіплятися за зруйноване місто не було сенсу. Два роки важких боїв, два роки орда билася об її стіни, але таки проломила. Ні артилерія, ні броня, ні м'ясні штурми, нічого їм не допомагало, але все вирішили таки оці каби, керовані авіабомби, по півтонни, по тонні вагою. Вони знесли укріплення, плюс жорстокий дефіцит снарядів, за що подякуйте Трампові, я знаю, що є прихильники Трампа, ну от подякуйте йому. І довелося Україні відводити війська. Років через якусь кількість військові історики вивчатимуть події війни в Україні, в тому числі битву за Авдіївку. І головне питання, яке їх цікавитиме, що це взагалі було. У пропагандонів кремлівських, звичайно, повні штани радості, перемога, З С У відходять і всяке таке. Але якщо уважно придивитися до різного роду їхніх воєнкорів, особливо ті, що менш маститі, хто подалі від кремлівської годівниці, ближче до фронту, то у них якраз фігурує те саме запитання – що це було або навіщо? Ну, скажімо, дивіться, за підрахунками Пентагону, при штурмах Авдіївки Орда втратила п'ятдесят тисяч осіб і під тисячу танків і бронемашин, що дає певне уявлення про те, що там було пекельне пекло. І навіть з огляду на абсолютно людоїдський характер російського режиму, путінського режиму, такі втрати величезні, вони мають мати якийсь сенс, а його не видно. Скажімо, якби Авдіївка була останнім оплотом З С У і за ним відкривався оперативний простір, а позаду за штурмуючими частинами чекали би своєї черги механізовані стратегічні резерви, і вони би рвонули в прорив за напрямками, які розходяться на Київ і на Дніпро. Але немає такого. З С У відійшли на наступну лінію оборони. Донецьку агломерацію справді захоплено, але далі виникає Краматорсько-Слов'янська. Це десять років безперервного будівництва укріплень, шість великих міст і кілька сотень населених пунктів, кожен з яких треба штурмувати отак в лоб, тому що лінія фронту відносно стабільна і флангових обходів не передбачається. Та й не вміють вони в ці обходи. В лобову атаку навалом, оце так, це їхнє. Отже, простий підрахунок показує, що для досягнення, скажімо, Павлограда треба витратити ще з півмільйона людей, а то й більше. Ну, чи може є якийсь інший розклад? Там, типу, на носі переговори, ось-ось буде укладено якусь мирну угоду і треба встигнути захопити якнайбільше, щоби торгуватися з вигідніших позицій. Ну, але ж немає ніяких переговорів на горизонті, немає навіть намірів, хто із ними про що буде говорити.
Звісно, в кремлівських медіа радість, ніби вони знову взяли Берлін, ніби немає десятків тисяч убитих, сотень одиниць спаленої техніки, новий Верден, а насправді це лише передмістя Донецька. Так, для України це погано, але не смертельно. До найближчого великого міста як пішки до місяця йти. Там суцільна агломерація, одне селище переходить в інше, і так до Слов'янська і Краматорська чи Павлограда, дивлячись, у який бік рухатися. Авдіївка обійшлася Орді втричі більше, ніж десять років афганської війни, за приблизними підрахунками, або вдвічі більше, ніж дві чеченські війни разом узяті. Уявляєте собі? І це при тому, що найкритичнішого моменту союзники, по суті, залишили Україну без снарядів і без допомоги. А то ще, може би, і не взяли ту Авдіївку. Навіть, скоріш за все би не взяли. І причому ця ситуація з допомогою, вона зміниться. Вона мусить змінитися на краще. Тоді кожна наступна така Авдіївка, умовна, коштуватиме їм вдвічі-втричі дорожче. І це лише південний схід України, а там ще багато чого. Доречно, до речі, тут згадати і історію з Бахмутом. Його теж рашисти вважали великою перемогою, витративши там величезну кількість резервів і аби як витиснувши із вщент розбитого міста українські війська. Ну і що тепер із того Бахмуту? Від каналу «Самий сік». Вже давно себе ловимо на такому моменті, щоразу, коли західні чи навіть наші військові аналітики чи офіцери військові пробують зрозуміти логіку рашистів, вони її не розуміють. Ні Бахмут, ні Авдіївка не коштували тих втрат, котрі понесли окупанти. Авдіївка знаходиться за тринадцять кілометрів від Донецька, уявляєте собі. Населення її було тридцять дві тисячі приблизно, в дві тисячі двадцятому, здається. Вони поклали там більше військ, ніж населення цього всього містечка. І знаєте що? Жодна армія світу так би не воювала і так би не захоплювала цей дрібний населений пункт. Ніякі американці, ніякі німці чи турки, ніхто би не поклав стільки свого війська за шахтарське містечко. Ні в кого в голові би такої ідеї не виникло. Вони би воювали по-іншому. Зовсім. Тільки путінський режим, одержимий своїми русо-нацистськими ідеями, готовий класти десятки і десятки тисяч життів за дрібний населений пункт і штурмувати його по півроку, по року, побільше. Тому що для путінського нацистського режиму немає значення, скільки рашистів загине. Надто поки що велике населення в цієї бензозаправки, надто багато одурманених нацистів, які за гроші і під заклики пропаганди готові йти на смерть по слову Путіна.
Західна цивілізація вся, вона не може цього усвідомити. Досі не може. Захід теж уявляє собі війну, але він уявляє собі, що це має бути якась війна з логікою. У Путіна немає логіки. Просто війна і все. Незалежно від того, скільки рабів загине на штурмі Авдіївки.